Ох ти йо, скільки понарізав. Пів персика зрізав. Всім привіт, дорогі друзі. Знаходимося біля наших персикових дерев. Ви бачили, я вам розказував, що зроблю декілька відео на рахунок літньої обрізки. Да? І ви бачили відео обрізку на веретені, однорічні саджанці, які ми садили. І ще залишилось саме цікаве, це таке як чаша, дерева, які вже плодоносять. І покажу вам цю обрізку. Дивіться, ось у нас дерева, які вже я сьогодні деяким зробив обрізку, деяким раніше робив обрізку. Як я мотивуюсь, коли її робити? Да? От дивлюсь по сортах, ті дерева починають більше заростати, більше загущатись, відкриваються пагони другого порядку, і я стаю, роблю. І також враховую термін дозрівання плодів. Да? Якщо ось збоку в нас там декілька дерев київського раннього, і він вже починав наливати, я в першу чергу зробив декілька дерев, обрізку цих наших дерев, а потім проходить деякий час і роблю на інших. Але ще багато чого я не обрізав, і тому саме покажу вам, скажімо так, в пік цієї обрізки. Отож, друзі, результат після обрізки зараз покажу тут, що в нас є. Да, зараз я покажу обрізку, як вона виконується. Ось, бачите, подивіться, яка чаша, все прорізано, подивіться, скільки приростів ми зняли. Якщо хтось пам'ятає, цей персик ми обрізали минулий рік, я показував літню обрізку. Підійди, покажи, як воно, бачите, все просвічується, і дивіться, наші персики вже доволі таки гарно отримують сонце. Все нібито по цьому дереві добре. Тепер дивіться, раніше робив літню обрізку, може десь недільку назад. І тут уже цікаво є, що глянути, тут уже у нас наливаються плоди. Це у нас київський ранній. Зайди ось так сюди, покажи в чашу. Ось наші персики. Бачите, вони вже такі червоні. Є крупніші, є трохи дрібнуваті, але вони ще тверді. Я думаю, що вони ще доберуть калібра. От сюди, от сюди. Подивіться з середини, як вони гарно отримують світло, наші плоди, да? Сонце після літньої обрізки, і в них гарно буде набиратися цукор. Дерево київського раннього після літньої обрізочки. Бачите, наскільки ми знизили крону. Подивіться, які наші персики. Ну, вони наливаються, ну ще до дозрівання їм, ще вони, скажімо так, не готові. Йде тільки налив даних персиків. Але вони вже, бачите, просвітлена крона, і для них це дуже чудово, що вони бачать світло і сонечко.
Бачите, раніше обрізка була трішки раніше. Ось сьогодні те саме обрізав. Подивіться, теж наскільки ми знизили нашу крону. Там вже такі пагони були високі. Подивіться, скільки прироста зрізали. І отак підійде теж, ну тут вже плоди, бачите, отак заглядаєш, наскільки воно вже все просвічується. Ось наші персики, да, як вони бачать світло. Подивіться. Їм ще до дозрівання, вони ще зелені, це такий крупноплідний сорт, їм ще є. Але що цікаво, те, що от зрізали ми, хтось боїться різати, зрізали ми значну частину пагонів, да, і цим самим оці слабші пагони ми підсилили. Тримаємо крону, бо дерево добре, потужне, покажи, який там штамб. Там, якщо його не обрізати літню обрізку, то потім будемо з драбиною до нього підходити. І все, ми тримаємо крону, подивіться, витягнуті руки з чаші, ми працюємо з землі, все супер. І підсилили оці слабші пагони, які ще зараз наростуть, будуть гарної толщини, і є світло, на них закладеться плодова брунька. І зараз ще раз покажу результат літньої обрізки на веретені, де ми обрізали, в якому воно стані. І далі приступимо з вами до обрізки детальними роз'ясненнями. Результат нашої літньої обрізки, пам'ятаєте ті відео. Я завжди, коли щось роблю, я завжди показую от результат, що воно себе являє. Подивіться вже, як наливаються наші персики, подивіться, яка красота. Все провітрюється, отримує сонечко. Це у нас сорт Кондор, чи Кондор, хто як каже. Але що цікаво, от в цьому році от з ним вийшло. Дивіться, три дерева даного сорта. Цей вже наливає і так доволі набирає конкретно, ці ще ну, відстають, скажімо так, по термінам. Чого так вийшло? Сказати, що він менше нагружений, та ні, вони нагружені однаково, подивіться, скільки плодів. І чого так вийшло? Все однаково. А цей набагато, ну, на недільку точно раніше достигне. Він обично Кондор після київського раннього в моїх умовах дозріває. Але в цьому році оце дерево, мабуть, може і або вийде з ним в одні терміни, а може навіть і обжене. От така може бути різниця. Бачите, оце результат, що ми обрізали, дали сонечко, підсилили ці слабші гілочки. Вони зараз стають грубішими, вони набирають на себе вже живлення і гарно буде закладатись плодова брунька. А ось результат нашої обрізки, да, на однорічних саджанцях покажи. Пам'ятаєте, ми от недавно буквально робили, поприрізали все. І бачите, вже повідкривались пасинки другого порядку, і зараз піде розгалуження вже цієї крони знову. Ми підсилили його ріст, цією обрізкою, і зараз воно це все почне гарненько рости. І далі ми виберемо пагони, які нам потрібні будуть, а лишні, які не потрібні будуть, будуть рости в чашу, всередину ми їх приріжемо. Ось це результат даної обрізки. І зараз приступаємо до обрізки на чаші. Переходимо туди. І додивіться відео до кінця, в кінці буде маленька дегустація.
Щось буде цікаве. Ну ось ми біля нашого дерева, яке ми будемо обрізати. Дивіться, це дерево одне із перших, яке я посадив, на якому я навчався. Це вже дуже багато йому років. Тут декілька дерев. Чого воно в такому стані? Бо воно було обрізане, бачите, спили, які воно обрізане було на омоложення. Тому от воно в такому стані. І зараз якби ми сформували ту саму чашу, йому десь, мабуть, вже і під 15 років цьому дереву. Але зразу не було літньої обрізки, і трішки дерево відпущене було вверх, зачастую, да, як початкові садівники, вверх, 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 і потім прийшлось робити вже, коли далі прийшлось робити омоложуючу обрізку, і те саме сформували ми чашу. І зараз на ньому покажемо, що ми ріжемо. Доволі, да. В тому році бачили наше відео з окуліровками. Ми показували, хто наші підписчики вже від початку, да, бачили відео, якщо комусь цікаво, передивіться, де ми на цьому дереві в оцих місцях робили дві окуліровочки. Показували, як робити окуліровочку в крону. Ось бачите, дивіться, ось наша ця окуліровочка. Вона пішла, ми лишні пагони зрізали. І раніше я трошки, бачите, зробив літню обрізку, прирізав їх на розгалудження. Ось це з того прикладу, бачите, піде вже гілка в кроні другого сорту. Отож, поїхали обрізку. З чого ми починаємо? Дивіться, беремо пагін один рукавчик. Дивіться, ось пагін. Потужний жировик пре вгору. Вирізаю його на кільце. Тут так само закрутений, пре вгору. Вирізаємо. Те саме дамо світло нашій окуліровочці. Тепер ідемо далі, дивіться. Пішло у нас пагін. Ось пагін росте всередину чаші. Видалив його. Йдемо далі. Он пагін росте всередину чаші, видалив. Ось тут, бачите, пішло отаке якби розгалудження. Воно не всередину чаші, а вбік. Прирізаємо на нього, переходимо далі. Дивіться, є тут декілька плодів, ось один, ось другий, вище плід не зав'язався. Навіщо нам робити там аж прирізування, скажімо так, отам десь і відпускати цю чашу, якщо ми можемо, дивіться, ось гарна гілка. Ми можемо знизити оце все, цей приріст, отак, і перевести на оцю гілку. І можемо її прирізати. Отуди всередину видалили. Бачите, як починає просвічуватися наша чаша. Наші гілки. Бачите, перевели, тим самим підсилили оцю слабшу гілочку і не відпускаємо її туди до гори. Оцю гілку можна прирізати. Все, тепер переходимо далі сюди. Дивіться, ця сама ситуація. Тут лишено було на плодоношення нічого не заклалося, бо декілька дерев у мене трішки хапнули морозу, де не нормував, то деякі цей, бо в загальному по врожайності ніби цей рік все і добре. Бачите, дивіться, навіщо зараз мені відпускати ото все туди, якщо я можу зробити такий жорсткий перевод Оце все зрізати. Оце все. Отут прирізати. Понизити крону. Зараз, коли ми убрали ті жировички, оці пагони почнуть на себе брати живлення і до осені вони будуть такі, як олівець. І на них закладеться гарно плодова брунька. Тепер ото, що туди всередину, там ще декілька жировиків, можливо, вам не буде видно, але крона настільки густа, що тут дуже важко показати. Ось так само, бачите, воно закрутяне всередину. Видаляємо його. Все, бачите, як воно просвітліло. Переходимо далі. Все, рукавчик обрізали, переходимо далі. Дивіться, отут гілочка, вона така якби під нахилом, можна залишити. Ото, що там вертикально, прирізаємо. Тепер йдемо далі. Бачите, отут, дивіться, пішла під нахилом гілка, можна її прирізати для галудження. Так, тут все в нас ніби добре. Тепер, бачите, піднімаємося до гори. Оце росте всередину, хоч і тоненьке. Воно на другий рік не потрібне буде. Це так само, дивіться, вистріла, але тут є плід. Ми можемо її отак на декілька бруньок прирізати. Бачите, дивіться, тепер тут у нас. Пішло воно до гори. Що ми можемо зробити тут? Перевести на оцю гілку, бачите? І її те саме прирізати. Прирізали, і тут так само відкриються пасинки, ще наростуть ще декілька гілок. Тепер дивіться, яка ситуація. Маємо декілька потужних гілок, які почали рости вгору, таких жировиків. Якби тут, допустимо, у нас були плоди, ми б зробили б переводи отакі на оці пасинки, які повідкривались. Але для чого нам зараз то дерево відпускати сюди, якщо в нас, дивіться, раз, два, три, чотири гілки є трішки слабші, але вони гарні, на які ми переведемо і знизимо трохи крону. Вирізали і оце все викинули. Тепер дивіться, оце росте всередину, цю прирізали. Все, подивіться, наскільки, ці можна трішки теж підбити. Подивіться, наскільки ми вже знизили нашу крону, да, і на другий рік ми знову будемо працювати з оцими гілками на уровні себе, воно не піде туди до гори. От для чого ця обрізка робиться? Дати світло нашим плодам, дати світло в крону для закладки плодової бруньки, для того, щоб тримати нашу крону, скажімо так, в тому діапазоні, в якому нам потрібно. Все, переходимо далі. Дивіться, заходжу сюди, щось у нас тут густовато. Оце всередині, що попускало, ми його видаляємо, воно нам тут тільки буде тінити. Тут прирізали все, йдемо, піднімаємося так і по рукавові. Дивіться, ось є гілочка, всередину ми її видалили. Тут ніби цю також видалили, ці залишили вони по краях. От дивіться, вистрілив жировичок, пішов. Ну що ми з ним зробимо? Прирізати тут, він все одно буде тінити оце все. Ми його прибираємо, не потрібно він тут. Ось пішла гілка, дивіться. Є слабші, а є оце пішло. Вирізаємо, переводимо на оці слабші, цю всередину забираємо.
Забираємо і оцю прирізаємо. Бачите, вже відкрили, вже наші ось персики бачать наше світло. Тепер що ми робимо тут? Те саме, дивіться, ось пішла гілка, ось є слабші, а оце пішли вже жировики, тягнуться догори. Вирізали і перебили на оцю слабшу гілку, можемо її підбити. Бачите, наскільки знижується наша крона. Тепер тут, дивіться, ситуація тут. Тут є два плода. От якби цих два плода не було б, ми б те саме могли б зробити, ось оце все зрізати і перевести на оці гілки. Але ми тут маємо два персики. Значить, що ми робимо? Переводимо на оці молоді зелені гілки, пасинки чи пагони другого порядку. Бачите, ось так. Тут прирізаємо ось таким чином, знижуємо крону. Пішли далі. Бачите, дивіться, чого показую вже всю обрізку, бо писали там покажи, непонятно, покажи все. Показую всю, кому цікаво, той додивиться. Дивіться, те саме тут, що ми маємо. Да, і стараємося, коли ми от навіть опускаємо крону, там якби, стараємося, щоб його все в одному руслі. Якщо ми тут понизили, то тут зелені гілки якби в нас вирівнюють цю ситуацію. Дивіться тут, наскільки воно густо, що воно тут таке і незрозуміло. Ну тут можна зробити слідуючим чином. Тут можна зробити отак, оце прибрати, перевести на оцю гілку, всередину туди вирізати. Аж персик наш, аж отут, дивіться. Ми ото прибрали і перевели, дивіться, раз, два, три, три гілки, які зараз підсиляться в рості і будуть гарно закладати плодову бруньку. Бачите, вони під кутом 45 градусів, з якими будемо працювати далі. Так, отут у нас густовато, там ми перевели, що всередину прибрали. Все, прорідили і пішли далі. Бачимо ситуація тут. Є в нас плід один, плід другий, ось тут плоди. Ну тут ще по ньому і завантаження непогане, я вам хочу сказати. Те саме, дивіться, пішло ото все туди до гори. Ну що, якщо ми його лишимо, що я на другий рік буду стрімянку брати? На чаші в нас ніяких стрімянок нема, все працюємо в землі. Йдемо на пониження крони, то все вирізаємо, дивіться, які батоги. Прирізали, подивіться, перевели на оцю гілку, а тут вона не одна. Тут бачите, ось, ось, ось. Подивіться, як просвічується гарно крона, і гілки отримують світло. Бо якщо це не зробити, то на такому ось потужному жировикові ці плоди закладуться тут, а отут в цій тіні там нічого не буде, там буде тільки ростова брунька. І так по очереді, так і йдемо далі. Дивіться, йдемо знову. Що ми бачимо тут? Тут у нас, бачите, є плід, тому от і пішло в пагін все наружу, а то все всередину. Переводимо на нього. Оце вирізаємо, підбиваємо, що всередину вирізаємо. Все рівно то, що росте всередину, да, на наступний рік ми його використовувати не будемо. Бо якщо ми лишимо пагони ці, що всередину, то вже буде не чаша, а не пойми, що заросше.
Так, ось тут вистрілив жировичок. Ну, тут є плід. Біля нього обережно. Ну, плід видалився, нічого страшного. Так, ось так. Так, зайшли сюди. Дивіться. Те саме робимо тут. <clears throat> Пагони, що всередину, ми їх прибираємо. Це вже йде на наружу, оце приріжемо, це приріжемо, йдемо далі. Бачите, де-не-де була і плодожерка. Пагони поприбивала, але ми тоді її прибрали. <clears throat> Йдемо далі. Бачите, знову ось рукав. Ситуація та сама по рукавах, вся однакова. Взяли рукавчик і поїхали. Всередину ото вирізали. Потужні такі гілки, отут слабше. Цей теж виріжемо. Бачите, ось тут пішло дві гілочки. Ці йдуть на наружу, там є плід. Можемо прирізати отак його на одну бруньку і тим самим дати сюди світло. Оце всередину воно, те саме його прирізаємо. Ось потужна гілка пішла всередину, забираємо. Це всередину забираємо. Дивіться, ось тут гарно пішло як розгалудження. А можемо зробити навіть по-другому. Зробити ось так. Ось так. Підсилюємо оці гілки, даємо сюди світло. Ну, тобто обрізка це кожен бачить по-своєму, але основні принципи треба дотримуватись. Да? Бачимо, тут є плоди. Що ми можемо зробити тут? Тут вже відкрились пасинки, прирізати. Оце видалити. І цю гілку прирізати, бачите, оцю потужну таку догори. Потрібно все-таки ж прибрати, її не залишаємо там. Йдемо далі. Що ми бачимо тут? Дивіться. Оці тонесенькі, трішки його прорідити, бо на їх там на другий рік залишати воно там не будеться, або воно на другий рік приріжеться, тут переведеться. Ну там далі буде видно. Але ось ми маємо гарну гілку, прирізаємо її і пішли далі. Переходь сюди, тут краще буде видно. Дивіться, ось є декілька плодів, вони рядом. Що ми робимо тут? Дивимося. Можемо оцю гілку видалити і ці залишити. Тепер над цими гілками є гілки, бачите? Ось, пішло догори. Вирізаємо його. Всередину чаші вирізаємо. Всередину чаші вирізаємо. Тепер тут трохи треба прорідити, занадто багато, занадто багато гілок. Ну, тут ми можемо зробити оцю забрати і цю отак теж забрати. Все, бачите, як прорідили. Нормальна кількість пагонів там залишилася. І йдемо далі, вже майже доходимо до кругу. Дивіться, є тут гілка також. <clears throat> Що ми маємо тут? Якби не було плода, да, ми могли би ото, що догори, обрізати і перевести сюди, але є плід. Тому ото, що догори, ми виріжемо, і оцю гілку виріжемо, і відкриємо оце все сюди простір. Бачите, дивіться, як плоди наші отримують гарно світло.
Йдемо далі. Тут те саме в нас ось жировички, є плід і є ось повідкривалися пасинки. На наружу переводимо його на розкриття чаші, то всередину видалимо. Навіть отак. Хтось колись мені писав, а що ти там обрізав, десь пеньочок залишаєш. Я вам скажу так, друзі, коли ти працюєш бистро сікатором, ти не придивляєшся там до кожного різу. Ти ріжеш, ріжеш. Десь якщо залишився там пеньочок 5 мм, воно все всохне і на скорость то воно не впливає. Дивіться. Тепер догори ось пішла гілка. Забрали її, відкрили нашу чашу, всередину прибрали. Цю всередину також приберемо. Все, бачите, як прорідили і як понизили крону. Йдемо далі. Дивіться, є тут у нас плоди. Беремо цю гілку від початку, працюємо з нею. Те саме, тут трішки прорідили, що всередину забрали. Дивіться, оця гілка була залишена. І тут у нас пішло, бачите, от туди, але є гілочка ось на наружу. Прирізаємо. Прирізаємо. Це всередину ми видаляємо. Тепер ось бачимо, дивіться, пішла вертикальна гілка, не треба. Всередину, бачите, іде якби воно сюди, всередину видалили. Цю прирізали, всередину видалили. Тепер дивіться, отам, оце що всередину. І тут дивіться те саме, що ми маємо. Ось пішли два потужних пагони, є знизу дві слабші гілки. Переводимо на ці слабші гілки, тим самим і відкриваємо, і даємо їх підсилюємо в ріст, а коли ми на них перевели, ми понижуємо дерево. Вже плодоношення на другий рік ми зможемо отримувати ось тут. Я думаю, зрозуміли, для чого ми робимо ці зрізи, оці переводи. Так, тут потужний у нас видалили, тут прирізали. Так, ідемо по останній рукавчик. Тут приріжемо, тут всередину, дивіться, ось пішла потужна гілка. Можемо її зробити отак, а далі побачимо. Бачите, перевели тут отак на наружу, тут є поки простір. Всередину вирізали і піднімаємося далі. Вирізали всередину. Бачите, проріджуємо, лишаємо гілки, які йдуть вже під кутом, а не вертикально всередину. Бачите, от був прирізаний гілка, вроді вона і всередину, але була прирізана такий сучок. Заклався плід. Зараз ми її прикоротимо, на наступний рік будемо бачити, що робити. Так, дивимося тут, це прибираємо. Те саме тут, ось та сама ситуація. Тут, де плоди не заклалися, і почало воно тягнутися туди. Навіщо нам його відтягувати туди, якщо ми можемо понизити його отак і отут прирізати.
Все, відходь, покажи нашу чашу. Ви бачили 10 хвилин роботи, да, але наскільки просвітляється наша крона і наскільки дерево вже похоже на ту чашу, а не на то густе. Покажи, скільки гілок ми зрізали. Якщо комусь для початківців здається, що тут ми прибрали всі гілки, на чому ми получимо врожай, то я вам хочу сказати, що в цьому році я ще одну таку обрізку зроблю. Ну що, друзі, зараз проведемо маленьку дегустацію. Є у нас ось маленький незалежний експерт по персиках. Обійшовши дерево київського раннього, вже знайшов декілька стиглих плодів. Він ще то такий плотний, наливається, да, але от знайшов там декілька стиглих плодів. І ось зараз зірвемо. Це такий середній плід, є й крупніші, ось покажи, диви, які є красавчики. Є середні, ну навантаження ми цей рік дали не маленьке, подивіться на ці персики, да, воно там вліплено, скільки ми прорідили і скільки ще його є. Ось сюди, то тут взагалі ось красавці такі висять. Але є й середні, і ось декілька стиглих знайшли. Далі ми по цьому сорту ще проведемо більш таку, розкажемо більше про нього в дальнішому відео, коли воно більш вже почну достигати. А зараз попробуємо цей стиглий персик. Ох, який соковитий. Сіка ще. А бачите, друзі, того він і достиг, бо в нього кісточка розійшлася на двоє. Таке буває у персика. На, доця, смакуй.
Нася, тата.
Насті ще дамо один, да?
Один Анюті, тата.
І Анюті сестричці дамо, да? Ану попробуй.
Ню-ню-ню.
Смачний? Смачний персик?
Так.
Клас? Ти любиш такі персики, да?
Тато один Анюті.
І Анюті сестричці дамо, да? І Насті сестричці.
Так.
І ще кому забули? Ілюші?
Може, я? І кое що, тата.
Дідколі ще дамо, да?
Да, отай, що, тата?
Все, всім дамо, да?
Отай, отай.
І Тані ще дамо.
Що?
Все, друзі, така маленька дегустація. Персики починають достигати, спостерігайте далі. Далі буде набагато цікаве. Отож, доглядайте, насолоджуйтесь цим смаком в літній період. Підписуйтесь на канал, з вами був Дімас Журбенко. До скорих зустрічей, все буде Україна!